Добрий день, малята! Яка зараз пора року? Нагадайте мені. Осінь, так. А чи знаєте ви, якими квітами пишається осінь? Я вам підкажу. Осінніми. Повторіть за мною. Осінніми. А де ростуть квіти? На клумбі, у полі, лузі, молодці. А як називається місце у нас біля садочка, де ростуть квіти? Клумба або квітник, так. Саме до клумби ми підемо, щоб познайомитись із осінніми квітами, які ростуть біля садочка. Ох і гарна клумба в дитсадку. Де іще ви бачили таку? Стільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, а великі сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Це все осінні квіти, які ростуть на нашій клумбі біля дитсадочка. Чи знаєте ви назви їх? Давайте попросимо джмелика нам розповісти. Дзз, я усюди літаю, дзз, усі квіти знаю. Із бульби проросла, вгору враз пішла, виростає вище, вище, до сонця хоче бути ближче. Це квіти жоржини. Чорнобривців карий цвіт, зачаровує весь світ. Чорнобривці – справжня окраса осені. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу, стоїть неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. Це квіти айстри. Дякуємо джмелику, що познайомив нас із назвами осінніх квітів. Давайте тепер, діти, йому за це подаруємо квіточку. Але ж ви знаєте, що рвати квіти не можна. Де ж тоді ми її візьмемо? Діти, квіточку можна зліпити. Ось таку квіточку ми з вами будемо ліпити. Розгляньте її, що в неї є. Жовта кругла серединка. Ще у неї є багато пелюсток. Вони червоного кольору та круглої форми. Для ліплення нам потрібно дощечка, квіточка із паперу та тісто червоного і жовтого кольору. Спочатку будемо ліпити серединку квіточки. Від жовтого тіста відщипуємо маленький шматок та ставимо на серединку квіточки. Розплескуємо пальчиками, витягуємо, намагаємося не виходити за контури кружечка. Так само ми ліпимо і пелюстки до квіточки, лише використовуємо червоне тісто. Від червоного тіста відщіпуємо маленький шматок та ставимо його на зображення пелюстки. Пальчиками розплескуємо, витягуємо, намагаємося не виходити за контур. Продовжуємо далі.
Ось така красива квіточка у нас вийшла для джмелика. Джмелик вам дякує, діти, за такий гарний подарунок. Я сподіваюся, діти, вам сьогодні було цікаво, адже ви дізналися назви осінніх квітів та зліпили для джмелика дуже красиву квіточку. До нових зустрічей!